часу. У даному випадку ви берете ручки і зеленим кольором, які слова ви виписуєте. Або ось ці зеленим кольором, або їхню початкову форму, ось це, що стоїть під низом. Зверху стоїть приклад речення, як воно, в якому застосовується це фразове дієслово. І переклад я вам буду говорити, ви будете записувати. Отже, всього речення писати вам не потрібно. Ще раз наголошую, тема фразові дієслова по темі час. The journey dragged on for hours. The kids were so bored. Отже, слово drag on – це продовжуватися протягом довгого часу. Пишемо dragged on – тривати, продовжуватися. Слово drag – це взагалі тягнути. Dragged on – продовжувати або тривати. Тепер, у Британії є такий вираз, як get on. Це ставати пізно, типу час вийшов, час стік. Time is getting on now. Все, час вийшов. Let's hurry home. Давайте поспішимо додому before it gets dark. Доки не стемніє. Тому get on – ставати пізно, темніти або час стік, час вийшов. We take the children to the park every afternoon. Ми беремо дітей в парк кожного дня to break up the day. Слово break up – це розділити. В більшості випадків застосовується до часу, до дня. Break up – розділити. І ми ще знаємо такий е, фразовий вираз break up – це розірвати відносини, так, розійтися з кимось. We take the children to the park every afternoon. Ми беремо, ведемо дітей до парку кожного дня to break up the day, щоб розділити день. So, Михаїл dragged out his speech. Слово знов drag – це тягнути, dragged out – розтягнути. Пишемо drag out, зробити щось дуже довгим. Михаїл dragged out his speech, Михаїл розтягнув його промову for so long, так довго, that some of the audience, що дехто звідки з публіки, fall asleep, заснули. Тому drag out – розтягнути. As the years went by, коли роки пройшли, I grew to love Phil's sense of humor. Слово go by – пройти. Пишемо. Go by – пройти, слово, яке стосується до часу. As the years went by, I grew to love Phil's sense of humor.
Це номер телефону?
Алло.
Це теж школа англійської, що мені в TikTok дзвонити. Маш, заходь. As the years went by, коли роки пройшли, I grew to love his sense of humor. Я полюбив, чи я полюбила Філове почуття гумору. So, we take the children to the park. Що таке take children to the park? Ми,
Це було, це було.
ми, ага, водимо було. The deadline for the project. Що таке deadline?
Час, коли ти маєш здати щось.
Це граничний термін. Пишемо deadline – це граничний термін. What's the deadline for the project? Який є граничний термін для проєкту? The deadline for the project. Crept up on us. Слово creep up – це траплятися повільно для когось або тягнутися. Creep up – тягнутися, розтягуватися. Пишемо creep up – тягнутися, розтягуватися. Creep up – тягнутися, розтягуватися. Далі. We take the children to the park every afternoon. Ми беремо або ведемо дітей to the park куди? До парку. Кожного дня to break up the day. Є. The doctor is busy at the moment. Лікар є яким? Зайнятим at the moment. На даний момент. But I'll try to fit you in later today. Fit in. Знайти час для когось. Вмістити. Пишемо fit in. Знайти час. Вмістити. Fit in. Знайти час. Вмістити. Далі. I enjoy whiling away the hours reading novels and comic book. Я насолоджуюся whiling away the hours. Це проводити час розслаблено. Пишемо while away, проводити розслаблено час. I enjoy whiling away the hours reading novels and comic books.